А от їздити Україною від нового року стало дорожче. Верховна Рада підвищила акциз на пальне на дев'ять відсотків і настільки ж у середньому піднялися акцизи на автомобілі. Але зупинятись в дві тисячі дванадцятому ініціатори зростання податків не збираються. Кабмін і Міністерство інфраструктури хочуть заробити ще більше на транспорті з великим об'ємом двигуна. Автоімпортери попереджають, елітні автомобілі в Україні можуть стати контрабандними.
Автомобілі – це не розкіш, а засіб поповнення бюджету. Цього року охочим придбати будь-яке авто доведеться сплатити акцизу на дев'ять відсотків більше, ніж торік. Цінники в автосалонах іще не переписували, проте імпортери зізнаються, компенсовуватимуть утрати із кишень покупців.
І якщо буде підвищення податків, виростає контрабанда, виростає завезення без податків, і в результаті бюджет не отримає нічого. На сьогодні існує чотирнадцять абсолютно легальних законних схем ухилення від сплати податків при імпорті автомобілів.
В Асоціації автоімпортерів нагадують про нещодавну ініціативу Міністерства інфраструктури підвищити акциз на всі автомобілі в п'ять-вісім разів. Цей законопроект і досі розміщений на сайті відомства, хоча в Кабміні ідея і не пройшла.
Ми виходимо з ініціативою, щоби на імпортний автомобіль з об'ємом двигуна більше чотирьох літрів, який належить до розкішних, акциз був двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Це питання в дискусії, ніяких нормативних актів із цього приводу ще немає.
Не дешевый, но есть за что платить, потому что мы продаем в основном сердце, а все остальное отдаем бесплатно.
Усередині цього червоного італійця велике серце понад шість літрів, його вартість від трьохсот тисяч євро. Новий податок додасть іще сорок тисяч. Продавці переконані, українські багатії переплачувати не будуть, купуватимуть авторозкіш за кордоном і возитимуть як власність приватної фірми.
Повышение акциза, в принципе, да, какой-то колоссальных сборов она не приведет за собой. М, Только разве что уменьшит продажи автомобилей.
Не відмовляються урядовці і від ідеї податку на розкіш. Якщо його запровадять, власники Porsche Cayenne щорічно платитимуть понад десять тисяч гривень. Власники Лексусів віддаватимуть більше дванадцяти тисяч, стільки само віддадуть до бюджету поціновувачі шестисотих мерседесів. Чиновники обіцяють витратити ці гроші на нові дороги. Ігор Бондаренко, Сергій Кисельов, Т С Н один плюс один.